Я ще раз наголошую, що не можна на сьогоднішній день статтю першу, де написано чорним по білому, до кого можуть застосовуватися санкції, інтерпретувати як щось інше, наприклад, суверенне право України. Конкретне формулювання: санкції можуть застосовуватися по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, юридичної особи, яка знаходиться під контролем юридичної особи, чи фізичної особи, не резидента, до іноземців без громадянства і далі. Тому, коли ми застосовували санкції по суб'єктам, які постійно перебувають на окупованій території, в поданні Служби безпеки України мало міститися, що вони не резиденти і є висока ймовірність прийняття громадянства іншої держави. Лише так. І чому не застосовується те, як нас хочуть знову черговий раз вести в оману шахраї?